Доброго дня, шановні глядачі! Ми поступово закінчуємо вивчення брахманського періоду розвитку індійської філософії та релігії і своєрідною точкою переходу від, власне, брахманізму до нової релігійної системи та нової філософії служить поява так званих епічних поем Махабхарати та Рамаяни. Епічна поема – це один з найбільш стародавніх видів літературного твору. І якщо ви знаєте, наприклад, такі епічні поеми, як «Сказання про Гільгамеша», як «Іліада», як «Одіссея», то і однозначно повинні знати такі індійські видатні епічні поеми, як Махабхарата та Рамаяна. Саме в них, в цих масштабних по обсягу творах, закріплюються всі попередні релігійні здобутки, філософські ідеї, культурні та соціальні надбання тогочасних індійських жителів. Епічні поеми вбирають в себе не тільки ортодоксальні надбання, тобто ті здобутки, які були у ведизмі та в брахманізмі, але й реформаторські ідеї, що були надзвичайно популярними в брахманський період. Це буддійські ідеї, джайнські ідеї, це матеріалістичні погляди, це погляди адживіків та інших неортодоксальних течій, які на той час були в Індії. І внаслідок поєднання всіх попередніх ортодоксальних та неортодоксальних здобутків утворюється такий своєрідний синкретизм і утворюється нова релігія, утворюється те, що в підсумку буде називатися індуїзмом. Таким чином, досить часто саме епічні поеми називають точкою відліку, точкою переходу від брахманізму, тобто старої релігії брахманів, до класичного індуїзму, тобто такого, в якому вигляді він існує й до сьогоднішнього дня. Сьогодні я буду вести мову про найвидатнішу східну епічну поему, яка називається Махабхарата. Ми не можемо до сьогоднішнього дня визначити точний час написання Махабхарати, але більшість дослідників схиляються до думки, що основна частина тексту писалася протягом 3 століття до нашої ери, 3 століття нашої ери. А остаточно весь текст, в тому вигляді, в якому він існує і зараз, склався вже в 4 столітті нашої ери. Авторство Махабхарати приписують видатному, легендарному, напівміфічному індійському мудрецю на ім'я В'яса.
В цій видатній епічній поемі описуються події, що відбулися на рубежі другого-першого тисячоліття до нашої ери. Це період, коли в долині Ганга формуються перші державні утворення. І в Махабхараті описуються події боротьби між різними племенами, які претендували на владу на цих територіях. Махабхарата переважно описує війну між двома впливовими родами. Це були пандави та каурави, які вели між собою активну боротьбу. Це була боротьба не тільки за владу, не тільки за економіку, не тільки за ресурси, але й ідейна боротьба, ментальна боротьба, боротьба між різними підходами щодо життя, щодо релігії, щодо того, як потрібно себе поводити, щодо того, які саме повинні бути моральні принципи, на основі яких має будуватися суспільство. Певне коло персонажів Махабхарати на чолі з великим мудрецем на ім'я Юдхіштхіра підтримують ідею ахімси і вважають, що наносити шкоду живим істотам недоречно і взагалі не відповідає людській природі. А тому будь-яка війна є катастрофою, негараздом, і вона не може відбуватися в середовищі людей. По інший бік барикад знаходиться Арджуна, який під керівництвом свого наставника, самого бога Крішни, приймає рішення про те, що ведення війни таки обов'язкове, і це є певний обов'язок, без якого не може бути наступний прогрес і взагалі державний, політичний, соціальний розвиток. Кульмінаційною подією Махабхарати є битва при Курукшетрі. Тобто це битва між двома впливовими оцими родами, пандавами та кауравами. І, власне, події цієї битви описані в частині Махабхарати, яка інколи подається як окрема книга, і вона називається Бхагавад-гіта і перекладається як «Божественна пісня». Саме там Бог Крішна дає свої настанови Арджуні, ділиться з ним порадами стосовно того, як вірно поступити в тій чи іншій ситуації, як вести війну, як виконувати обов'язок, як дотримуватися моральних правил, яка є істинна філософія і таке інше. Бхагавад-гіта в підсумку стане чи не ключовим твором такого відгалуження індуїзму, який буде називатися кришнаїзм. А Махабхарата в цілому приймається фактично всіма течіями індуїзму майбутнього і визначається як один з фундаментальних творів, інколи навіть як священне писання, в якому містяться головні ідеї індуїзму та опис життя тогочасних жителів Індії. Важливо підкреслити, що Махабхарата – це в першу чергу літературний твір. Тобто там надзвичайно яскраво, пишно описані події глибокої давнини, які мали значний вплив на становлення взагалі державності, на становлення релігії. Але в цьому творі також містяться і деякі філософські ідеї, на яких я би хотів загострити увагу. В Махабхараті чітко спостерігається перехід від ведичного погляду, що доля людини ніким наперед не визначена, і її майбутнє життя залежить від того, наскільки якісно вона слідує релігійним приписам, наскільки якісно вона здійснює ритуал, приносить жертви, взаємодіє з богами, і від цього залежить її життя. Тобто, фактично, згідно ведизму і згідно раннього брахманізму, творцем свого життя виступає сама людина. І її конкретні дії впливають на те, ким вона буде в майбутньому і ким вона буде після переродження. Але вже з появою Упанішад і вже ближче до 3 століття до нашої ери, коли пишеться Махабхарата, цей концепт змінюється. Це було пов'язано з тим, що в брахманський період, в шраманський період з'являються фаталістичні погляди, з'являються ідеї Макхалі Госали, про які ми вже говорили. І у зв'язку з цим формується думка, що життя людини не завжди знаходиться у її руках. А на це життя також може впливати вища надприродня істота, світова душа або Бог. Таким чином, Махабхарата немовби об'єднує ці дві протилежні точки зору і говорить, що з одного боку дійсно життя людини належить їй, і саме вона творець свого майбутнього, але з іншого боку на це буття людини впливає певні зовнішні обставини, впливає Бог, впливає те, до чого людина не може доторкнутися, що є надприроднім, метафізичним. В даному контексті показовим є діалог Драупаді та Юдхіштхіри. Значить, Драупаді – це втілення богині Лакшмі. Богиня Лакшмі – це в майбутньому буде дружина великого бога індуїзького пантеону Вішну.
Так от Драупаді, тобто Лакшмі, вона більше стоїть на фаталістичних позиціях і вважає, що все ж таки життя людини залежить від божественної волі. А Юдхіштхіра, як великий мудрець, як тогочасний такий провідний філософ, так його описує Махабхарата і Бхагавадгіта, він вважає, що все ж таки головне не божественна воля, не зовнішній вплив, а безпосередньо людська практика. Тобто те, що ми робимо, те, що ми говоримо, те, як ми думаємо, і це є визначальним коренем нашої життєдіяльності. Підсумовує ці міркування про свободу волі та детермінізм, власне, автор Махабхарати В'яса, який виділяє чотири основні підходи по цьому питанню. Перший. Всі дії людини є випадковими. Вони не мають жодної ваги, вони ніким не визначені, вони ні на що не впливають. Другий. Всі дії людини не є випадковими, вони визначені долею, детерміновані нею, а отже й ці дії не впливають на майбутнє життя та переродження, бо, власне, сама доля вже давним-давно це спроєктувала. Третій. Всі дії людини не є випадковими, вони визначені вищою надприродною істотою, Богом. А отже, відповідальність за ці дії несе не сама людина, а Бог. І четвертий підхід. Всі дії людини визначені волею самої людини. Вона і ніхто інший несе відповідальність за свої вчинки, і вона буде пожинати плоди своїх дій, і саме ці дії впливають на майбутнє її життя та переродження. Сам мудрець В'яса, автор цієї класифікації, приймає тільки четвертий підхід. Доповнюючи дану етико-філософську проблематику, в Махабхараті також постає питання про недіяння. Тобто, якщо ми з етико-моральної точки зору можемо якимось чином оцінити певні дії, то як ми можемо оцінити недіяння? І знову ж таки тут, в Махабхараті, прослідковується певна еволюція. Значить, якщо у ведичний період недіяння трактувалося як абсолютне зло, тому що людина не могла не здійснювати ритуал і не могла не приносити жертви богам. Тому якщо людина цього не робила, значить така людина визначалася як грішник, і така людина не могла бути щасливою, тому що боги приносять щастя, добробут, благословення тільки у відповідь на принесення жертви. Але вже в брахманізмі цей концепт також видозмінюється, І дії або недіяння можуть оцінюватися по тому, які потенційні наслідки вони можуть викликати. І якщо недіяння людини може принести позитивні наслідки, то тоді це недіяння може оцінюватися як добро. Ще однією еволюційною лінією, яка чітко видніється в Махабхараті, є поступовий перехід від ранніх ведичних натурфілософських уявлень до, власне, брахманського ідеалізму. Тобто, якщо раніше, у період аріїв, здійснювався пошук першоджерела буття і визначалося, що саме є первинною субстанцією, яка зі стихій може претендувати на такий статус, то вже в брахманському періоді чітко прослідковуються ідеалістичні уявлення, тобто позиція про світову душу як нематеріальну сутність, яка пронизує собою весь всесвіт, одухотворює її та є першопричиною всього буття. В Махабхараті ці всі ідеї знову ж таки підсумовуються, описуються і висвітлюється цей логічний перехід від примітивного матеріалізму стихійного до, власне, об'єктивного брахманського ідеалізму. Подаються три ведичні стародавні підходи щодо того, що є першопричиною буття. Перший. Першопричиною є вода. Вона є тою животворчою силою, яка заставляє все жити, яка заставляє все розцвітати. Без води не може жити людина, без води не може жити жодна жива істота. Кожна органічна одиниця потребує води. А отже, як мислили стародавні арії, вода є першопричиною буття. Більше того, в важких індійських кліматичних умовах, де дуже часто відбуваються засухи, вода є тим джерелом життя, яке дозволяє розвивати не тільки власне життя, але й економіку країни, збирати врожай, робити посівну і таке інше. Ведійці вважали, що коли людина помирає і її спалюють на вогнищі, то вода, яка була джерелом життя цієї людини, у вигляді диму випаровується і прямує до небес. Другим підходом, що міститься у ведах, є такий, що першопричиною є вогонь. Аргументація була наступна.
Коли людина помирає, то її тіло стає холодним. Отже, втрачається внутрішнє тепло. Отже, в людини всередині існує внутрішній вогник, який підтримує її життєдіяльність, а отже, вогонь є тим джерелом буття, яке тримає все живе, яке дає світло, дає енергію і дає сили. Джерелом вогню є видатний ведичний бог Агні, який запалює сонце і, відповідно, дарує всьому світу життя. Окрім цього, вогонь або світло – це те, що пробуджує вогник у наших головах. Це те, що дає нам можливість пізнавати істину, і це те, що дає нам можливість інтелектуально розвиватися. Таким чином, ранні арійці, вони трактували вогонь не тільки як певне світило, не тільки як щось таке зовнішнє, що дарує нам тепло, і не тільки якийсь внутрішній вогонь людини, що знаходиться в її організмі і підтримує життя тіла, але й як інтелектуальні роздуми, але і те, що ми можемо багато чого розуміти, проводити логічні операції, думати і доходити до істини. Саме по цій причині вогонь як субстанція видавалась раннім аріям більш вірогіднішою, аніж вода. І третій підхід. Першопричиною є повітря або дихання. Тобто навіть тоді, коли людина перебуває у сні, і всі її рецептори, а також інтелектуальна свідома діяльність відключені, все одно існує дихання. Отже, джерелом життя, джерелом існування людини та всього існуючого є повітря. З даних трьох підходів останній, третій, те, що субстанцією є повітря, була найменш популярною, але цей підхід ляг в основу формування йогічних практик, налаштування правильного дихання та того, що ми будемо мати вже в підсумку в індуїзмі, в буддизмі та всіх інших індійських релігіях, те, що буде називатися, позначатися терміном прана, тобто дихання, правильне дихання. Як вже було зазначено, всі ці три субстанціональні підходи були притаманні ранньому ведизму. А вже в Махабхараті вони пояснюються як примітивні і такі, які достовірно і в повному обсязі не пояснюють буття. Махабхарата, слідуючи за Упанішадами, сповідує той субстанціональний підхід, згідно якого першопричиною, головною субстанцією є світова душа, яка позначається поняттям брахман, і саме вона є тим джерелом буття, яке пронизує собою весь матеріальний світ, яке творить його, яке його веде по еволюції, по розвитку.
І саме брахман, втілюючись в особі бога Брахми, стоїть на вершині пантеону богів брахманізму і буде також важливим богом в індуїстському середовищі. Тому тут ми спостерігаємо перехід від стихійного матеріалізму, коли вони визначали, що є первинним – вода, вогонь, повітря, вони всі є матеріальними, отже це матеріалістичний підхід, до ідеалізму, до того, що щось матеріальне не може бути первинним, тому що воно змінюється, розпадається, знищується, виникає, а отже не претендує на постійність. Постійною може бути тільки душа, тільки якийсь світовий дух, який незмінний, який завжди існував, вічний, неосяжний, трансцендентний для людини, тобто такий, що знаходиться за рамками наших можливостей, такі, які ми не можемо його зрозуміти. І саме оцей брахман є визначальною первинною субстанцією Всесвіту. Світова душа, брахман, конкретизовується і індивідуалізовується у вигляді одиничних душ, у вигляді тих духовних сутностей, які наповнюють людину та іншу живу істоту. І оця одинична душа позначається терміном атман, і саме вона є також джерелом вже, власне, існування людини. Наші рецептори, які направлені на матеріальні об'єкти, вони насправді є тільки знаряддям, інструментом в руках атману, в руках оцієї внутрішньої духовної сутності. Тобто, згідно Махабхарати, очі самі по собі не бачать. Бачить насправді атман за допомогою очей. І так само це працює з іншими нашими органами чуття. Так само це може працювати і з розумом. Розум сам по собі не думає. Думає атман за допомогою інструменту розуму. Але синкретичність Махабхарати ми можемо спостерігати і в даній філософській проблематиці. З одного боку, зрозуміло, що брахманський ідеалізм переміг, і, в принципі, вся філософія Індії на сьогоднішній день і фактично в епоху середньовіччя, нового часу, вона є ідеалістичною, тобто ґрунтується на оцій позиції первинності світової душі. Все ж доарійські культи, а також певні арійські традиційні вірування залишаються в середовищі індуїзму. Тобто поряд з оцим ідеалізмом, розробленою ідеалістичною філософією, існують також вірування в різноманітних духів, в предків, в магічні властивості певних предметів, у важливість здійснення ритуалу, принесення жертв, виконання різного роду традицій, обрядів, звичаїв. Тобто оце все, що було фактично надбанням цивілізації, воно об'єднується Воно дотикається одне до одного і вже пояснюється в Махабхараті як таке, що не відкидає одне одне, як таке, що не суперечить одне одному, а таке, що може бути одним цілим, єдиною картиною світу. Саме тому досить часто взагалі всю індійську релігійну, філософську, культурну традицію позначають принципом єдність в різноманітності. І в Махабхараті це досить чітко видніється і прослідковується. Наступною еволюційною лінією є життя індивіда після смерті. Значить, якщо в ведизмі побутувала думка, що в залежності від того, який рівень карми має людина, а цей рівень залежить від виконання ритуалу та принесення жертв, якщо він хороший, тоді ця людина потрапляє на небеса, якщо він критичний, тоді ця людина після смерті потрапляє в небуття, в пекло. В брахманізмі ця ідея зазнає реформування, утверджується концепція переселення душ, реінкарнації, тобто в залежності від добрих і злих вчинків, душа перевтілюється в краще або гірше тіло. І блукає цим колом сансари, допоки не досягне цілковитого звільнення від тілесних кайдан і не досягне так званої мокші, стану чистої душі або злиття індивідуального атману з загальним світовим брахманом. Зрозуміло, що автори Махабхарати стоять на позиціях останнього підходу. Ще однією цікавою ідеєю, яка відстежується в Махабхараті, є принцип безкорисності. Тобто в Махабхараті чітко подається приклад того, як може діяти людина. Людина може чинити добро, але чекати за це добро певної вигоди. Тобто вона здійснює добро для того, щоб отримати взамін якісь дивіденди. Такий підхід не надто відрізняється від того, як жили перші арії, які приносили богам жертви для того, щоб боги у відповідь надсилали їм певні плоди. Тому в Махабхараті закріплюється тезис, що насправді добро повинно бути безкорисним. Людина має здійснювати добрі вчинки і взамін нічого не очікувати, а робити їх по внутрішньому апріорному обов'язку. І останню етико-філософську проблему, що міститься в Махабхараті і яку я сьогодні хотів би підняти, це проблема моральної провини. Почуття провини трактується як певний критерій, за допомогою якого ми можемо визначити, чи є ця людина доброю, чи є вона злою. Зрозуміло, що всі люди в тій чи іншій ситуації можуть оступитися, але якщо людина відчуває за цю дію провину і старається більше її не повторювати, то така людина трактується в цілому як добра істота. Але та людина, яка не відчуває провини, яка нібито не має совісті, то така людина буде повторювати кожен раз ці злі дії і, не відчуваючи жодного внутрішнього осуду, вона буде трактуватися однозначно як зла істота. Таким чином, в Махабхараті оця ідея описується з точки зору протиборства між пандавами та кауравами. І там чітко і геніально зазначається, що з обидвох сторін є хороші люди, і з обидвох сторін є злі люди. Каурави зазіхнули на те, що належить пандавам. Вони хочуть знищити їх і вони хочуть отримати престол. Вони трактуються в підсумку як негативна сторона цього протиборства. Пандави відстоюють своє, і вони повинні перемогти кауравів для того, щоб зберегти власну цінність, щоб зберегти власну ідентичність і утримати свою владу. І вони трактуються як позитивна сторона. Отже, є представники кауравів, які вчинюють зло і не відчувають за це провину, і є представники кауравів, які нібито на злій стороні, вони вчинюють зло, але відчувають за це провину. І так само є представники пандавів, які вчинюють зло і не відчувають за це провину, і також представники пандавів, які вчинюють зло і відчувають за це провину. Тобто таким чином два протиборствуючі табори поділяються на добрих і злих людей. І в одному, і в іншому таборі існують різні люди. Ми не можемо віднести всіх представників кауравів до злих людей, яких треба однозначно знищити і покорити. Про це чітко говорить Крішна у своїх повчаннях Арджуні. І так само ми не можемо сказати, що пандави є виключно всі добрі і вони повинні перемогти. Світ дуже складний, люди неоднакові. І отже, ми повинні розуміти, що навіть в самих злих середовищах можуть знайтися світлі, добрі люди. Війна – це завжди погано. А війна – це якраз те, що описується в Махабхараті. При будь-якому результаті, при перемозі будь-якої зі сторін, Все одно ми втрачаємо багато, тому що і з одного, і з іншого боку є значний людський, інтелектуальний, моральний ресурс. А отже, війна, вона завжди в своїй основі є братовбивчою, тому що ми вбиваємо одне одного, незважаючи на те, що всі ми є складовою частиною однієї світової душі, тобто, по суті, є спорідненими душами. А роз'єднує нас тільки тіло. Я не буду вам спойлерити і розказувати, чим закінчилося протиборство між пандавами та кауравами. Можливо, якщо хтось захоче, ви прочитаєте це в Махабхараті або в Бхагавад-гіті. Я вам роз'яснив головні філософські та етичні ідеї, які подані в Махабхараті, не акцентуючи увагу на сюжетну лінію, яку ви можете прочитати самостійно. Надіюсь, ця лекція про одну з найвеличніших епічних поем в історії людства вам видалась корисною. Гарного дня, хай щастить!